Всім привіт, з вами Вова, я не знаю, як я граю, як цей летсплей називається, я граю якийсь летсплей. <laughs> Добре, все, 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 збираємо, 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 збираємо. Так, все, полізли, бо на останній раз наш один дуже добрий друг Кріпер взяв все наше і все зірвав. Я його з друзів вже видалив в контактах і всюди. Всіх сетях. І тепер побіг. Кірка. Пам-пам-пам, парам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Офінтіно, я моє, все в місті взято я. Та чого воно не працює? Як так? А, що я не нажав? Нам прийдеться алмаз. Та, нам прийдеться алмаз знайти. Піти в нижній мир і там наколупати того всього, того всього, let me go. My little всього, little всього. Так. Один сюди, сюди, ось так. Шаранць. Шаранць. Що треба мені? Так, давайте це назад сюди. Так, патички ще візьмемо. Так, мені ще на двір треба зараз пігнати. Патички нарубати, накосити дерево, дерево, на патички во дерево. <laughs> Давайте. А, тоді, чекайте, я ж косити не хочу. Мені треба ще два кварцу. Так. Так, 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 тара, тара, так. Раз, два, три. Давай. Бац, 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 бара, бара. То вже йде на сива на кірку, а оці підуть три на щось інакше. В сто раз ліпше, що нам зараз поможе дещо багато назбирати. Що називається топорчик. Він крафтиться два патички і оця штучка. Є. Все. Залізний топор. Пам-пам-пам-пам-пам-пам, парам-пам-пам-пам-пам-пам-пам, парам-пам, пара-па-пара-пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам. Треба зараз ще за їдою зганяти жорстенько. Так, побігли, побігли. Побігли за їдою. Може, десь там будуть овці в тому.
Банк. Чуєш, бро? Тебе чіпати не буду, а може буду. Вибір за тобою, чи ти хочеш, щоб я тебе чіпав, чи ти не хочеш. Скажи мені. А я хочу тебе чіпати, я така погана людина. Так, побігли. Побігли сюди. Подивимося, чи тут може є овці, щоб можна було ніч переспати. Щось за... Блін, я щось почав скакати. Так, давай. Пальчик. Кулятини є. Точно! Мені ж овець не треба по большому цьому. Ось що в мене є. Точкарик, очкарик. Ой, не спортуй мене, бро. Блін, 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 блін. Так, мені ще треба ще одну для одної шерсті. Давайте це дерево рубанемо. Давайте рубайся, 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 рубайся. Ансман, щоб вони ще не заспавнились, не заспавнились, не заспавнились. Давай, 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 давай. Давай. Ну я так і знав. Давайте отак напишемо. Отак зробимо. Сетевая игра. Включить читы, да. Слэш г м руле keep inventory ru слэш г м руле. Я ж написав був. Inventory ru. Так, побігли туди, куди я здох. Так, побігли, побігли. Бам! Так, мені буде треба Tinkers' Construct сюди, походу, додати точно. У мене тут є редстоун, улучшувати свої кірки, офігенно. Так, побігли. Глина є, пісок є, все. І тут має бути Tinkers' Construct.
Давай, давай, не спартуй мене. Давай, давай, давай. Блін, все, мені кранти. Швидко валим спавнер. Я вижив, ура! I survived. У! Да, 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 да. Так, скільки в мене є? 5. Блін, мало. 6, 7, 8. Так, є одна. Зараз ще одну десь маємо. Викопали мені вже дві шерсті, мені ще треба одну шерсть і вже все готово. Так, але давайте. Все, нема. Добре, мені не повезло. Давайте я тебе заспартую. Давайте попробуємо це зробити. Все просто дурно. Мудро, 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 мудро. Дякую, що я твою курка. Я трошки не за... Давайте вдямося. Ага. Так, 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 так. Так, що, ніжку ми вже будемо пропускати, але мені б треба прощатись, походу. <laughs> Я не пам'ятаю, коли я почала знімати. Це вже третя серія підряд. Так, зараз зробимо кроватку. Я поспимо, капельку тут заспавнився. Пам-парам-пам, ай за па па пара па, ай за па пара пара ра пара пра пра па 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 хап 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 хап.
Я вже догнав оце. Все. Чекайте, ця фігня буде працювати на углі. А, і тоді я зможу. Yes. Тільки тебе працює на углі, будь ласка, не будь лохом. Ні, на редстоні. Скільки цей стальний топорчик має? 500 з чимось, ну фінтін. А як тут сталь крафтити? А, з пластинки. А, просто з желіза. Офігенно, як я... <laughs> Наскільки я тут... Наскільки я тупив. Так, редстон. Ну і на редстоні, га. А давайте зробимо коксову пічку собі там потім. Добре, все, всім пока, з вами було. Якщо це було перший раз, будь ласка, підпишіться на мій канал. Якщо вам сподобалося відео, кладіть лайк. Якщо маєте питання або замічання, пишіть в коментарях. Всім пока, з вами був Вова, бережіть себе. Ай, добре, я чуть-чуть <laughs> спартачив, попередня серія не була 3 хвилини. <laughs> Вона була всього 10 хвилин. Так, зараз вибираємося. Вибираємося і вибираємося, робимо собі коксову пічку. І все буде класніше не буває. Так, побігли, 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 побігли. А ні, це камінь. Мені треба глини. Глини треба. А чого я вручну буду копати? Якщо в мене є стальна. Так. Так. Так, так, так. Єп. 19. Ух, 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 давайте. Є. Глина, ти де? О, глина. Є глина.
Четверка. Норм, норм. Чекайте, він прописаний? Він прописаний чи не прописаний? Чекайте, давайте перевіримо, чи прописаний. Бо я не хочу, щоб він був не прописаний. Ні, він прописаний, добре. Так. О. Коук. Окей, подивимося, що sand робиться тупо. Так, ю. Не. Так, от. Вот, що треба. Раз, два, три, скільки воно? 9. Коротше, пісок зараз наколупаємо і втопимося. <laughs> Логічно. Давайте ще чуть-чуть глини. Швидко, швидко, швидко. Так, тепер пісок. Так. Так, єп. Так, побігли, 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 побігли. Так. Хлібчик. Спаси мене. Так, ми вже поспали нічку, що ми вже там були заспавнились. І давайте. Та, ні, швидше ми дойдемо. Так, побігли, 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 побігли. Так, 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 стара, тара, так, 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 так. Так. А як сталь робиться? Ха-ха. Ю. А як ти крафтиш всі? А, баласт furnace. Баласт. Або ні, не баласт, а бласт. Бласт. А furnace. Блін, а доміна. До. Мі.
Чорт, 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 чорт. Так, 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 так. Так, що мені не треба? Бам-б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 ам. Так, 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 так. Арбуз, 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 арбузик ти мій. Тан, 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 тан. Тут ми посадимо наші арбузики гарні. Тут буде вода, тут будуть арбузики, сюди вони виростуть. Ні, давайте назад ще посунемо капку тільки. Пам, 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 пам. Так, в мене є земля з собою. Тут є три землі. Якраз в точку. Не на булигу росли. На булигу, на булигу, let he go. My little little, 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 oh my soul. Ведро. Так, відро, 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 моє відро. Це візьмемо одна, потім ще раз пігнемо сюди. Піжнемо сюди. Жаль, то жаль, що він не хоче разом з ним пахати. Движок, так що мені прийдеться їх. Побігли, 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 побігли. Мені треба 12 алмазів знайти. Тоді все буде супер. Доуп, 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 доуп. Супер, доуп, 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 доуп. Доуп, доуп, доуп. Так, так, так. А мені вже точно треба кидати. І всім пока, з вами був Вова. Я ще раз прощаюсь, бо того разу я порахувати забув. <laughs> Я ще раз прощаюсь і підписуйтесь на мій канал, кладіть лайки. І бережіть себе, з вами був Вова. Всім пока.
Навеки заперти, оттуда не уйти.
No cracks and no letter. Vandalay breaks and the mind is in lockout.